Гарік Попоян із вірменського міста Гюмрі коваль у сьомому поколінні, давнє ремесло опановував з малих літ. І хоча до ХХ століття у Вірменії ковалів було чимало, але саме в Гюмрі ця майстерність стала унікальною, знання передаються від покоління до покоління.
Якщо це в крові, якщо це подобається, то приходиш у майстерню, допомагаєш і поступово дуже повільно цього навчаєшся. Починаєш щось робити, допомагати, і стає приємно, що можеш допомогти батькові. Отак і стаєш ковалем.
У Гюмрі кували ворота, двері, люстри та інші предмети, багато виробів і зараз прикрашають будівлю міста, завдяки чому місцева архітектура набула власної ідентичності. У Гюмрі і нині багато ковалів, але Гаріка непокоїть майбутнє ремесла.
Якщо хтось має зварювальний апарат чи шліфувальну машину, вони починають створювати щось схоже на те, що роблять ковалі, і називають себе ковалями. Але традиційне ковальство може скоро зникнути. Зараз усі віддають перевагу сучасним інструментам і забувають про старі способи.
На думку фахівців, ковальське ремесло в Гюмрі вирізняється художнім підходом. Навіть величезні вироби здаються витонченими через ажурний візерунок.
Гюмрі став місцем художнього ковальства, а не тільки містом, де зберігають традиції ковальського ремесла.
Водночас Гарік не втрачає надії, збирається навчати племінника, каже, що всі чоловіки в їхній родині стають ковалями.
Усе залежить від любові. Якщо вона в крові, коли любиш це діло й усе розумієш, це не можна втрачати.
Торік у грудні ковальське ремесло міста Гюмрі внесли до списку світової спадщини ЮНЕСКО.